Тихо. Чуєш? Кроки. А це назустріч роки й роки. Біжать невпинно, як вода, біжать так швидко і безупинно, і вже нема їм вороття. А що було в них? А був і сміх, і сльози, і радість квітнева, і листопадовий сум, і веселка липнева, і січневі морози. І було життя красиве, бурхливе, як море, незламне і сильне, як гори. Цінуймо свій час, бережімо всі миті, складаймо в серця скарбничку, бо потім усе полетить до неба блакиті. Немов би птаха сизокрила махне могутніми крильми, пірне далеко ввись, що там її створила, і прошепоче вітру тихо: прийми.